Священномученик Фока народився у місті Синопі. З юності він жив як доброчесний християнин. У зрілому віці його поставили єпископом Синопа. У часи гонінь на церкву за імператора Траяна правитель міста наказав убити Фоку. Святий сам зустрів своїх убивць, нагодував їх, дав місце для ночівлі. Дізнавшись, що добрий господар це і є Фока, гості хотіли врятувати його, але святитель добровільно пішов на муки. Після жорстоких катувань Фоку замкнули в гарячій лазні, де він прийняв мученицьку смерть. Це сталося у сто сімнадцятому році. Місце погребіння праведника прославилось своїми дивами. Згодом там збудували храм, а в чотириста четвертому році мощі святителя Фоки були перенесені до Константинополя. Подвиги мучеництва завжди мали величезне історичне і моральне значення для всіх християн.
Наприкінці вісімнадцятого століття над Грузією нависла загроза нападу з боку Ірану та Туреччини. Єдиний вихід у цій ситуації цар Картлійський і Кахетинський Іраклій другий вбачав у зміцненні зв'язків з Росією. Наприкінці тисяча сімсот вісімдесят другого року він звернувся до Катерини другої з проханням прийняти Грузію під заступництво імперії. четвертого серпня наступного тисяча сімсот вісімдесят третього року між країнами було підписано дружній договір, що дістав назву Георгіївський трактат. Згідно з документом, Іраклій другий визнавав заступництво Росії і частково відмовлявся від самостійної зовнішньої політики. Катерина друга виступила гарантом незалежності і цілісності території Картлі-Кахеті. Таким чином, з тисяча сімсот вісімдесят третього року між Росією та Грузією почався принципово новий етап взаємовідносин. Не знаючи минулого, неможливо зрозуміти справжній сенс теперішнього та цілі майбутнього.
Не доживши до сорока років, він встиг зробити більше за всіх інших пейзажистів Росії. Основоположник жанру пейзаж настрою Ісаак Ілліч Левітан. Він змалечку любив природу. Перетворити це захоплення на професію йому допомогли вчителі живописці Полєнов та Саврасов. Взявши участь у виставках передвижників, Левітан швидко здобув визнання. Його секрет був дуже простий. Митець з особливим ліризмом писав звичайні багатьом знайомі пейзажі. А коли його осінній день Сокольники купив Третьяков, Ісаак Ілліч одразу став модним художником. За своє недовге життя Левітан створив понад півтори сотні пейзажів, більшість з яких нині можна побачити у Державній Третьяковській галереї. До такої дивовижної простоти і ясності мотиву, до яких дійшов останнім часом Левітан, ніхто не доходив, та й не знаю, чи дійде хто і після.
Автор проєктів понад ста великих мостів, засновник школи російських мостовиків Микола Аполлонович Белелюбський. Діяльність інженера припала на часи заміни дерев'яних мостів залізними. Роботи Белелюбського з реконструкції споруд, що поєднують береги рік, виявилися настільки вдалими, що надалі без його участі не будували жоден великий міст в імперії. Поет мостобудування з'єднав береги Волги та Дніпра, Оки та Неви. Вершиною діяльності Миколи Аполлоновича став Романівський червоний міст через Волгу з ажурними овальними решітчастими прольотами. Загальна ж довжина мостів, збудованих Белелюбським, перевищила сімнадцять кілометрів. Більшість із них функціонують дотепер. Геній – це терпіння думки, зосереджене в певному напрямі.
У наступному випуску взірцевий послушник, чернець і схимник, преподобний Корнилій Переяславський, один із символів Московського Кремля, знаменитий цар Дзвін. Сьогодні церква вшановує собор Смоленських святих. Людина невичерпної енергії і невтомний трудівник науки, російський біблеїст Іван Євсейович Євсеєв.